Сніжок біленький за вікном летить, зима хурделить, вітром завіває, всі діточки сюди біжіть, чарівне свято вас чекає. Погляньте, діти, що це за дива? Де листочки, де трава? Всі майданчики, будинки, берізки, клени, ялинки, усі вулиці навколо вкриті килимом казковим. Не збагну ні я ніяк сама. Це, мабуть, прийшла зима.
Добрий день, мої милі діточки! Як довго я чекала на зустріч з вами! Приготувала стільки цікавих зимових розваг. А ви на мене чекали? Якщо так, то плескайте в долоні, якщо ні, то почіть ніжками. В гості зиму білосніжну цілий рік чекали. Так, то поплескали. Лижі, санки, ковзани ви приготували? Звісно, плескаємо. Будем разом всі гуляти і на морі загорати. Ні, то почему? М'які, теплі, невеличкі, ми одягнемо рукавички. Добре, снігу в руки назбираєм, разом у сніжки пограєм. Так. Капелюшки одягнемо, в ліс по ягоди підемо. Ні, будем разом святкувати, дзвінко весело співати. Так, молодці, дітки. Є в мене, діти, ще багато цікавих розваг для вас. А скільки узимку свят багато урочистих, визначних, і пальців на руках не вистачить, щоб перерахувати. Одне з найперших і найочікуваніших дитячих свят – це свято Миколая.
Так, наші дітки з нетерпінням чекають, коли Миколай завітає до нас з подарунками. Ми навіть лист написали йому і запросили його до нас на свято. Зимонько, а ти часом по дорозі до нас ніде не бачила святого Миколая?
Бачити не бачила, але допомогти вам дізнатись, чи отримав святий ваше запрошення, можу. Святий у ці дні не дрімає, він у своєму офісі небесному листи від дітей читає.
Ось нині цілий рік минув, як на землі я був, як дітям подарунки дарував і всіх до праці закликав, наказував, наказував не лінуватись, а слухатись і старатись, один одного любити і у дружбі жити. Ангеле, де, не дрімай, а нові дитячі листи перечитувати допомагай.
Айпади, айфони, планшети, смартфони. Яке занудство! Адель, може, ти у паперових листах натрапляла на щось цікавіше?
Отче Миколаю, невже ви думаєте, що паперові листи оригінальніші, ніж ті, що приходять вам на електронну пошту чи телеграм? Усе про ті ж мобілки та айпади. Хіба ще молодші діти можуть утнути щось незвичне? Десь тут був такий кумедний лист. А, ось він, зараз прочитаю. Дорогий святий Миколаю, я писав тобі торік і просив санчата. Вони дуже гарні, але снігу минулої зими майже не було. Я так і не покатався на них, хіба вдома по килиму. Але мама мене дуже сварила за це, тому прошу тебе, зроби так, щоб цієї зими випало багато снігу. Я вже хочу покататись, я був чемний майже завжди. Юрчик, сім років. Сім років, тому ще багато граматичних помилок. І письмо не дуже охайне.
Адель, подивись-но, книгу добрих і злих справ. Юрчик справді був чемний.
Та де там? Друга відлупцював, вазон вдома розбив, а маму надурив, що то кіт.
Ех, діти, але цієї зими снігу насипав вдосталь. Хай вони чемні чи розбишаки. Треба цьому Юрчику різке не забути покласти під подушку.
Покладемо, не проблема.
Що там смішне?
Ой, я не можу, ви лише послухайте. Любий Миколаю, я колись просила в тебе сестричку, а ти приніс Макс Максика. Йому вже три роки, він страшенний розбишака. Учора відірвав руку моїй Барбі. Якщо ти не можеш поміняти мені брата на сестру, то принеси, будь ласка, нову ляльку. І ще цукерки для Максика. Він дуже любить жуйки, хоч і нечемний. Юля, що скажете, отче, замінимо Максика на сестричку? Чи краще подаруємо Юлі нову Барбі?
Адель, а ти хіба не знаєш? Буде і сестричка, і Барбі з цукерками. О, а що в тебе за лист такий красивий? Хучі, хутчі ж почитаємо його.
Ну, слухайте. Святий Миколай. Шлемо ми листівочку до раю. Прийди, прийди, святий Миколаю. Ти до нас в садочок, заспіваємо пісень, заведем таночок. Завжди були чемні ми і милі, до садочка охоче ходили, слухали бабусю, маму й тату, няню, виховательку, усі малята. А ось підпис. Написали це хлопчики і дівчатка дитячого садка триста п'ятнадцять, міста Дніпро, Україна.
Ой, бачу, там багато хороших діток. Треба вирушати до них в дитсадок.
Ідемо, Адель, швиденько складати в мішок подарунки. Ну і кілька різачок покладемо про запас. А то раптом у нашій книзі добрих і поганих справ є записи про якісь не зовсім чемні вчинки. Я злий, я всесильний чаклун Гармаген. Мені ніяк не вдається нашкодити цим маленьким, дружелюбним смурфам. А оцим слухняним дітлахам, що чекають в гості Миколая з подарунками, я точно зроблю якусь неприємність. Допомагав мамі садити квіти. Поділилась пиріжком з сусідським котиком, прибрав іграшки у груповій кімнаті, звільнив у тролейбусі місце для незнайомої дівчинки. Ну, яка гидота! Не слухав батьків і вихователів, бився з друзями, не чистив зуби, порвав книжку. А це мені як бальзам на душу. Ага, зараз я вирву сторінки із добрими справами і розкидаю їх по всьому світі. Тоді побачимо, що ці чемненькі діточки отримують подарунок від Миколая. Діти, ви бачили, що сталося в офісі Святого Миколая? Злий чаклун Гармаген, який весь час хоче нашкодити маленьким гном, гномикам, смурфам, вирвав з книги добрих і поганих справ всі сторінки з нашими добрими справами і розкидав їх по всьому світі. Що ж ми будемо робити?
Недарма я чарівниця, все в нас буде як годиться. Треба в мандри вирушати, щоб сторінки відшукати. По морях, по лісах, по заморських країнах.
Куди це ми потрапили? На написи іноземною мовою якийсь дідусь такий цікавий співає пісню на чужій мові. Хто це може бути?
О-о-о! Діти, давайте заспіваємо пісеньку англійською мовою.
We wish you a Merry Christmas. We Wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year.
Я знаю, що ви близький друг Святого Миколая. Може, ви допоможете нам?
Так, допоможу. Ось, знайшлася.
Дякуємо, Санта, за допомогу. Давай разом вирушимо на пошуках інших сторінок.
Я не зможу, бо цими днями в мене дуже багато справ. На мене чекають діти в усіх країнах, де розмовляють англійською. О-о-о!
Чи щось там видно?
Бачу берег дивовижний, дуже гарний, білосніжний. Бачу, хтось на крижині один. Ой, та це ж маленький пінгвін. Пінгвінчику, вітаємо тебе. Ми до тебе в Антарктиду здалеку прийшли. В пошуках сторінок з книги. Довго ми так йшли. Може, ти нам допоможеш?
Вітаю я усіх, малята! Я теж люблю подорожувати. І хоч не вмію я літати, люблю всіх друзів розважати, бо я пінгвін, зимовий син. І знаю я секрет один: хто вправний, сильний і швидкий, завжди здолає перешкоди він. Розрахуйте всіх по порядку, зробимо разом зарядку. Ой, ми так енергійно робили зарядку, що, що піді мною навіть розтала крига, ось яка маленька.
Ой, та це ж не крижинка, а сторіночка з книги. Ми її так довго шукали. На ній записані добрі справи.
Дякуємо, пінгвінчику, і запрошуємо вир- вирушити далі разом на пошуки інших сторінок. На жаль, я не зможу, бо мені ще потрібно навчити робити руханку тюленів та білих ведмедів.
Мені здається, що ми потрапили знову додому, в Україну.
А вже ж і ялинка наша красуня, і сніговичок, якого ми на прогулянці зліпили. Ой, дивіться, він ворушиться.
Дітлахи мене зробили, у дворі мене лишили. Сумно було там стояти. Я прийшов до вас на свято. Я танцюю і співаю, сніг мітлою замітаю. В мене є сніговенята, також люблять танцювати.
Хоч ви потанцювали, та знаєш, сніговичку, що свято в нас не вийде. Злий чаклун Гаргамел, який весь час хоче нашкодити маленьким гномикам, шумарфам, вирвав з книги добрих і поганих справ всі сторінки з нашими добрими справами і розкидав їх по всьому світу.
Знаєте, десь тут в снігу я бачив якийсь аркуш паперу, а давайте пошукаємо. Ось він.
Дякуємо, сніговичку. Ми разом змогли побороти злі справи чаклуна Гармела і зібрати всі загублені сторінки.
Чую чарівний передзвін, прихід святого Миколая сповіщає він.
Мир цьому дому і всім, хто в ньому, з небесного офісу я до вас спустився, щоб зі святом привітати усіх чемних хлопчиків і дівчаток. Для кожного маю в торбинці найкращі у світі гостинці. А чи слухняні чи були діти, книгу добрих і поганих справ я маю в ній все зараз прочитати.
Зачекай, святий Миколаю, у твоїй книжці залишились сторінки тільки з поганими справами, бо всі сторінки із добрими справами з книги вирвав злий чаклун Гаргамел. Але ми по світу мандрували і всі сторінки з добрими справами відшукали. А ще в дорозі ми знайшли багато друзів: Санта Клауса, Пінгвинчика і Сніговичка.
Бачу, ви хороші діти, бо тільки добрі люди можуть знайти стільки друзів. Святий Миколай лиш з тим дружбу водить, хто свою порядність справами доводить, з тими, хто не бешкетує, не кричить, не вирадує, ручки миє, хто чистенько зубки чистить, хто біленький, Але кожен з вас хай пам'ятає, що в житті таке буває. Кожен може помилитись і у скруті опинитись. Головне слід зрозуміти, що неможливо зла робити, вміть пробачених просити і усіх навкруг любити, і комусь допомогти, так, як це зробили ви. Привітав я всіх чудово, далі вже рушати час. Через рік обов'язково завітаю я до вас. Всім бажаю я тепла, миру в Україні, перемоги Україні, в оселях добра. Зі святом!